Термін добігає до кінця. Військовослужбовці, які самовільно залишили місце служби, мають всього-навсього кілька днів для повернення до лав армії. При цьому до цих військових не будуть застосовуватися обмеження. Разом з тим вони самі можуть обирати, де служитимуть надалі. Однак спочатку співбесіда, зазначає представник Рівненського зонального відділу військової служби правопорядку Олександр Твердохліб.
Військовослужбовці, які повертаються, проводять співбесіду з ними безпосередньо і у військовій службі правопорядку враховують рекрутингові групи бойовий досвід даних військовослужбовців за певними посадами, враховують, куди військовослужбовці хочуть прибути у військові частини за певною спеціальністю.
Щоправда, це стосується лише тих військовослужбовців, які пішли в СЗЧ до 29 листопада 2024 року. Стосовно інших діє інакший алгоритм.
Згідно цього алгоритму військовослужбовці прибувають до військової служби правопорядку, також направляються до резервних батальйонів за підпорядкованістю своїх. Відносно них командуванням військової частини протягом 72 годин з'ясовуються обставини, відпрацьовуються в документальному порядку це відновлення їх на військову службу, обліковуються згідно штату і в подальшому направляються до військових частин.
Також звертаються до керівників територіальних громад та родин військовослужбовців з проханням допомогти у поверненні бійців, які перебувають у СЗЧ, аби на них не відкрили кримінальні справи.
Хочемо закликати також членів сімей військовослужбовців, які знають, що вони перебувають в розшуку, в СЗЧ, звернутися до своїх керівників територіальних громад. Керівники територіальних громад, відповідно, можуть також війти в тісний взаємодіалог із представниками Національної поліції, тому що така категорія військовослужбовців проходять по розшуку представники Національної поліції. Ті в свою відповідну чергу можуть по взаємодії вийти на військову службу правопорядку, таким чином запустити весь цей процес.
Окрім того, законом передбачено, що військовослужбовцям, які повернулися на службу до зазначеного терміну 1 березня, будуть збережені усі пільги та матеріальне забезпечення. А щодо тих, які не зроблять цього, будуть відкриті кримінальні провадження.
Фактично, по таких військовослужбовцям по кожному факту, майже по кожному факту на сьогоднішній день відкрите кримінальне провадження за фактом вчинення самовільного залишення військової частини або дезертирства. Тобто відповідальність, яка передбачається статтями 407, 408 Кримінального кодексу України. Вчинення в умовах воєнного стану. Ті військовослужбовці, які добровільно не погодилися, не повернулися до військових частин, підлягатимуть кримінальній відповідальності.
Нагадаємо, що тим військовим, які самовільно залишили своє місце служби, світить ув'язнення терміном від 5 до 10 років. Артем Максименко та Вікторія Пукаляк, телеканал ITV Media Group.